Всім привіт, всім мирного неба. Доброго вечора, ми з України. Так, ми почали заготовляти віники для своїх козів та пішли по гіляки. Ми зазвичай робимо віники з кленового листя, верб... <clears throat> вербових гілок, дубових та, якщо попадається, дика черешня. А так зазвичай кленові та вербові гілки. Як ви бачите, тут цих гілок повно. Віники заготовляємо для того, щоб економити сіно. Як ви всі знаєте, цього року сіном, тому що дощів не було, сіно дуже рідке, його дуже мало. А в кого є худоба якась, то вона хоче щодня їсти. І люди придумали такий дуже чудовий метод, як економити на сіні. Так, ламаємо гілки ми руками, тому що якраз кленові гілочки дуже легко-легко ламаються. Ось. Не потрібно ніяких ні садових ножниць, нічого. Отак, бачите, дуже легко. <clears throat> Якщо б ножницями ви би хотіли різати, то це буде довго. А так взяли і наламали. Просто, а також ми е, заготовлюємо віники для козів для того, щоб дати взимку їм якихось вітамінів, тому що зеленої трави немає, а сіна, як всі знають, вітамінів небагато. Тому ми е, заготовляємо іменно віники. Зазвичай віники ми робимо е, асорті, мікс, як там хто каже. Ми не робимо суто о, один вид гілок, а мішаємо, щоб вони краще їли. Зазвичай у нас кози полюбляють, як я казав, вербиння, кленові гілки та дубові, а також фруктових дерев. Шановні мої глядачі, дивіться, яка краса в нас в Україні. Зараз вечір, а так свіжо на дворі.
Аж там далеко будинки. А ми якраз отут такий канал, бачите, великий. І тут були, зрізали того року дерева і поросли дуже гарні такі смаколики для наших кізок. Також ми їх тут селяємо, тут є трава. Не дуже вони їдять, а більше вони їдять гілки. Так, зараз ще тут наламаємо і підемо наламаємо інших дерев. Ось там є вербиня. Ось там прямо по центру. Коли вже перейду туди, включу камеру. Так, ідемо вже додому. Ось такий оберемок тут не видно. Наламали. Може, ще підемо вербиня наламаємо. Ось дивіться, вам не видно. Тут темно у цьому каналі. От через таку стежку я пробираюся, якщо вам видно. На дворі ще світло, а отут уже темно. Так. Все вилізло.